Просяне зернятко. Одне селище спіткало лихо. Дощі не йшли, колодязі пересохли, ріка обміліла, гинули жнива, листя летіло з дерев, хоч до осені було далеко. Люди молили про дощ, та з неба падали лише сонячні промені. З'явився там мандрівник і попросив їсти й пити. Його прогнали. Самі нічого не маємо, шукай в іншому місці. Тільки одна жінка пожаліла бідолаху, привела додому, посадила під пожухлою пальмою і віддала йому весь хліб і воду, які мала. А чому ти собі не лишила? Я самотня, засуха не вічна, та навряд чи я дочекаюся дощу. А в тебе попереду довга дорога. Може, без моєї води ти її не здолаєш. Зранку дав мандрівник їй просяне зернятко. Ти заслуговуєш на цей дар. Врятуйся ж сама, і якщо захочеш, урятуй інших. Сказав і розчинився червоним димом. Адже він був чаклуном. Посадила жінка зернятко і змочила слиною. Тієї ж миті пішов дощ, і тисячі паростків проса піднялися вгору. Люди здивувалися, адже над іншими полями, як і раніше, палило сонце. Добра жінка поділилася з усіма водою та просом. Усім вистачило, ще й лишилося. Тепер у тих краях страшенно шанують мандрівників і жінок.